І так, сьогодні поговоримо про те, як дітей з садочків та шкіл промивають пропагандою війни, ідеологією ненависті та романтизації війни в цілому, і до яких наслідків це може призвести в майбутньому. Ти поки підпишись, а ми розпочинаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Якщо раніше в школах збирали на штори, то зараз дійшло до абсурду. Збирають на дрони і всупереч всім міжнародним договорам і заборонам залучають дітей до мілітаризації, наприклад, плести маскувальні сітки.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
І коли в дітей ще не окрепша психіка і майже відсутнє критичне мислення, дітям на уроці музики розповідають, що батько наш Бандера, Україна мати, і за Україну ми будемо воювати. Дітям розповідають, що вам потрібно воювати.
Один, два, три і.
І цей вчитель на цьому не зупиняється. Вдумайтеся, далі йде пісня «Лента за лентою набої подавай». Дітям співати.
Підносимо бойовий дух нашим хлопцям.
І це не єдиний випадок і не єдина школа. Далі вчителька, яка під звук Стерненка записує ось таке відео в TikTok. Дивимось.
Будь-чого російського не має бути серед українців. Ми маємо винищувати, випалювати усе у нашій країні, що так чи інакше пов'язано із Росією, тому що це в наших інтересах.
І це, на жаль, стосується не тільки українських дітей. На окупованих територіях і в Росії та сама історія.
Как маленьким детям навязывают культ войны на оккупированной Луганщине. Накануне 9 мая их заставляли маршировать, петь о войне и изображать погибших. В «Красном луче» или «Хрустальном» малыши из садика «Аист» в советских пилотках скандировали: «Ни шагу назад, а только вперед».
В Луганске в саду 52 детей выстроили в форме буквы Z с георгиевскими лентами.
Тільки що стосується Росії, ми це все висміювали і розповідали, ми не такі. А тепер дивимось дитячий садочок, де дітей привчають до рабства. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. А тепер послухайте, які девізи патріотичні нав'язують дітям. Краще згинути вовком, ніж жити псом.
Руч! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Сіроманці!
Наш девіз!
Краще згинути вовком, ніж жити псом!
Рій до середини! Глянь! Пане суддя, рій сіроманці до участі в конкурсі поряд готовий.
Ну а далі вже доходить до якогось окультизму і сатанізму. Послухайте, які вони дають клятви. Нагадую, це ще діти.
Україно! Мати героїв! Мати героїв! Прилинь до серця мого! Прилинь до серця мого! Бурею вітру кавказького! Бурею вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і духом революції гармат! Тріумфом і духом революції гармат! Софіївськими дзвонами! Софіївськими дзвонами! Нехай тобі відроджується! Нехай тобі відроджується! Славою твоєю опромінюється! Славою твоєю опромінюється! Бо ти! Бо ти! Це життя моє! Це життя моє! Бо ти! Бо ти! Це моє щастя! Це моє щастя! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Група з піснею «Кроком руш».
Родились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
І це все, на жаль, толерується на рівні держави. Ось цей студійний хряк розповідає, що я не знаю, де він воював і на яких напрямках, напевне, в Макдональдсі, що його треба буде замінити і нам потрібно підготувати нове покоління.
Першочергово завдання саме Центурії – це підготувати дітей та підлітків до дорослого життя, Показати їм, що нам є чим пишатися і в історії, і в сьогоденні, зробити з них відповідальних громадян і підготувати собі, можливо, це дуже гучно звучить, заміну. Бо зараз мені 33 роки, і через умовних 10-15 років нам треба покоління, яке нас змінить, яке також буде відповідальним, яке також не буде перекладати відповідальність з себе на когось іншого, яке буде готове у скрутний для держави час прийти на допомогу. В історії з Центурією дуже б хотілося б, щоб це було, як ви казали раніше, в 3-му армійському корпусі ешелонована протиповітряна оборона. Це що? Це система. Тобто нам треба і з молоддю, з дітьми, з підлітками системний підхід на рівні держави. Треба все ж таки, щоб держава з плином часу, сподіваюсь, невеликого, взяла на себе відповідальність за виховання наших майбутніх поколінь.
У підсумку, що ми отримуємо? Повну відсутність якогось майбутнього, бо діти і є нашим майбутнім. Бо коли з двох сторін, що з української, що з російської сторони, що на тимчасово окупованих територіях, взрощують ціле покоління мілітаризованих дітей, яким романтизують війну і показують, що немає альтернативи, на неокріпшу психіку, яка ще не здатна критично мислити. Вже нав'язують, що війна як необхідність. Це просто жах. Замість того, щоб розповідати дітям, що війна – це біль, горе і розруха, і що ми не маємо це повторити, що майбутні покоління не повинні воювати. Вони не мають бачити всього того горя, що переживають зараз люди. Але, бачите, політика держави ось така. Подумайте про це і чим ми відрізняємося від протилежної сторони.